Друзі, ви на каналі Meri_candy Play. Я в Avatar World собі купила ось такий пак з садом. Ви пам'ятаєте, що я вам у попередньому відео казала, що якщо купляти у послідовності, спочатку басейн, потім ось цей, але він в мене є. Потім, хто не дивився, нагадаю, ось цей за двісті чотири. Мені ще подобається ванна та ось така кімната. А зараз давайте будемо його вже розпаковувати. У нас одні рукавички, три види вазонів, двадцять один предмет для саду. Забираємо його. Вау, друзі, подивіться, скільки тут місця. Я тут вже тут. Я вже тут. Всім привіт. Ось давайте подивимося, скільки тут є місця. Ми йдемо, йдемо. Друзі, це якщо ми зайдемо сюди, сюди. Ось тут фонтан, дуже прикольно з пуделем. З пуделем йдемо. Та тут в нас місце, де можна набрати води та де можна поставити машини. До речі, давайте я зараз вам покажу, як виглядає цей будиночок. Коли ти цього купляєш, дивіться, в мене тут басейн. Вся ця вуличка, воно дуже прикольно все виглядає. Тут естетично, все дуже естетично, воно все так рада, дуже прикольно. Я люблю Avatar World. Друзі, подивіться, це тут у мене тепер відкрито, мені треба кудись сюди. Чи куди, чи персонажем. О, тикаєш там проходиш. Заходимо. Друзі, в нас в Avatar World ось така дуже гарна коробочка. Вона тут квіточка, там був лежак, якщо я не помиляюся. Так, в нас тут є вазон. От його ось сюди поставимо. А, це клумба! Так, якщо це клумба, то давайте її поставимо ось сюди. Колір клумба не міняє. Так, фонтан може міняти кольори. Давайте його зробимо рожевеньким. Ось таким теж рожевеньким. Це в нас буде фіолетовим. Та ось це буде таким яскравеньким. Як менше у нас вийшло дуже естетично. Так, бруківки можна тільки міняти колір. Але мені подобається той колір, який тут був, це, напевно, ось цей так. Тут міняю на ось такий, такий. Та нехай ось так буде.
Так, це тут забор можна міняти. Так, на мене ще тут, друзі, все роблю так естетично. Ворота можна міняти колір. Давайте ось такий світлий. Рожевий, але, але давайте такий. Ні, це, це сильно яскравий. Давайте тоді ніжно-рожевий та ось таку раму. Зараз будемо починати нашу розпаковочку. У нас тут є така гарна рослинка, її можна міняти кольори. Наприклад, її можна поставити ось сюди. Що у нас є ще? Ось такий дуже прикольний вазон. Так, його, його нікуди підвішувати не можна, але я б його дуже хотіла підвішати, підвішати кудись. Так. Друзі, це ось цим панелька, можна теж кольори міняти. Прикольно. Це що я тут міняю? Я, якщо чесно, не розумію. Якщо не розумію, то це має бути ок, напевно. Так, це можна поставити ось сюди. Воно таке естетично виглядає. Та зробимо ось такий колір горщику. Рожевенький, все таке естетичненько. Ось сюди тепер хочу поставити. Ось так ідеально я, я можу поставити сюди дерево. До речі, ці дерева треба їх зразу, якщо ви хочете, щоб це було в колах, то треба ставити на коло, бо потім в коло його поставити не можна. Ось, наприклад, мені треба якесь коло. Ну, наприклад, ви ставите в коло і потім його вже не заберете. То, якщо ви його поставили в коло, коло, потім всі інші місця не підходять, потім ви його в, школу, в коло вже назад не вставите. Так, що у нас тут ще? Цих, друзі, тут мільйони ось цих дерев чи кущиків. Тут їх реально мільйони. Ось тут можна посадити. Тут посадимо. Ой, друзі, це така гарна така рослинка, прикольна. Робимо горщик і фіолетовий. Та поставимо ось сюди. Давайте ось сюди поставимо. Так прикольненько буде виглядати. У нас тут все. Ой, це ще такий прикольний вазон. Колір міняти я йому не хочу, нехай буде ось такий. Колона зробимо посвітліше. Що я тут міняю? Я не розумію, що я тут міняю. Наприклад, давайте ось сюди поставимо.
О, це світло має бути. Ні. Це ось такий знову вазончик. Друзі, він такий прикольненький, миленький, йому зробимо все майже те саме. Вони, як на мене, що вони дуже схожі. Або це є одні й ті самі вазони. Ну, це я точно вже не знаю. Але, напевно, це є один вазон. Так, куди його можна поставити? Наприклад, сюди. До речі, тут має бути десь клумба для квітів. Я хочу знайти. О, ножнички. Але, як я зрозуміла, що клумби для квітів, о, нам не світить. Знов така сама пальма. І що це, друзі, я не знаю, напишіть у коментарях. Так, давайте поставимо оцей, зробимо йому колір такий. Куди його ставити? В мене вже тупо немає ідей, куди ставити ці всі вазони. Вони просто так миленько та естетично виглядають. Та якось мені вже так собі подобається ця ідея, що та клумба тут стоїть, може її кудись. О, сюди. Ні. Я думаю, що ось сюди ідеальна ідея поставити клумбу. Так, і ще може сюди клумбу поставити. О, клумба. Але вона якось не естетично виглядає. Давайте зробимо все по естетичності, щоб була естетичність сто з ста. Так, може сюди поставити. О. Я думаю, що якось в мене вже немає ідеї, куди втулювати ці клумби. Давайте ось сюди поставимо. Повертаємо на місце ці миленькі кружечки. Просто в мене вже в голові не вкладається, куди ці кружечки ставити. Зараз у нас є клумбочка. Так, куди можна поставити клумбу? Давайте ось сюди. Я вже роблю з клумбами, я не знаю, я просто ставлю по тому, як я відчуваю, то так я все і ставлю. Потім, може, під кінець роботи щось попереставляємо.
Сюди на клумбу. Я не знаю, що тут можна зробити, щоб воно все стало ще естетичнішим. Естетичнішим, боже. Буду годину слово естетичні. Естетичні. Коротше, пропуст... е, пропустимо. Так, друзі, що у нас тут ще є? Ось такий песик. Давайте йому колір поміняємо. Ну, це ми не тільки песик міняємо, а й всьому фонтану. Такий нехай буде. Я думаю, друзі, що у нас все виходить дуже-дуже естетично. Ось сюди. У нас так буде скоро все в ось цих кругленьких штучках. Може, одну ось сюди. Так, і ще одну нам треба круглу штучку. Я перший раз хочу, щоб у нас було цих <clears throat> кругленьких штучок побільше. Так, одну сюди, другу сюди. О, це в нас щось новеньке. Чи в нас таке є, я не знаю. Ой, друзі, це світло. Його тут мільйони. Ну, одна має бути, одне світло має бути тут. Давайте його зробимо таким білим. О, друзі, це ж це метелики. Я спочатку їх не помітила. Прикольно такі метелички. Не дуже так естетичненько виглядає. Так, ось сюди ще повішаємо. Ось сюди на нашу головну колону. Так, нам ще. О, в нас ще є два світла. Світло у нас тільки що, тільки що так скакало. Може, вона хотіла по- пострибати. Чи що вона хотіла зробити? Пострибати. Я, якщо чесно, я не знаю, що хотіла зробити ці неймовірно гар... гарні ліхтарики.
В нас ще є купа різних штучок для сада, але в нас вже тут немає що будувати. Давайте, друзі, почнемо з самого цікавого. Я беру ножниці, підходу, підходжу до кущика. Дивіться, яким я його можу зробити. Можу зробити сердечко, шахмату, ріг єдинорога. Ось такі три штучки. Та моя сама улюблена пудель. Пудель у нас буде в центрі, то тут я буде естетично, якщо я зроблю ось тут круг. Ось, <clears throat> ось тут я хочу зробити круг. Ось тут давайте шахмату. Але якось воно не естетично виглядає. Знову круг давайте зробимо. Ось тут я хочу зробити сердечко. Знову сердечко. Та ще раз сердечко. Тепер ми йдемо. Та нам далеко йти не треба. Бо тут у мене знов кущики. Так, це я хочу зробити пудель. Це. Але я хочу оцю переробити на ось таку завертушечку. Так, це у нас буде пудель. Це сердечко. Пудель, пудель і сердечко. Думаю, що так зрозуміло, що я дуже люблю пуделів. Ну, я про це вже казала не один раз у своїх відео. І хто дивиться всі мої відео, то той знає, що якщо у нас є щось з пудлями, то я це обожнюю. Так. Хм, як би його підстригти? Давайте. Ей! Так, тоді оце у нас буде тоді пудель. Так, тут у нас вже немає вазончиків. Але тут якось сильно багато цих вазонів, я їх буду переставляти. Давайте один сюди.
Тепер пудля давайте ще переставимо сюди. Просто там, як на мене, ще там дуже багато таких вазонів. Ну, вже якось виглядає покраще, як на мене. Вже можна закривати строй режим, точніше, будівельний режим. У нас тут є лопатка. Ну, всі ось ці штучки для сада. Мені треба буде зараз. Всі ці штучки я вам покажу, але із ними зараз можна зробити щось. А, це тупо просто копаю. О, тепер я тут копаю. До речі, я не в такому гарному платі в саду. Хоча б треба рукавички вдягнути. Ну, вже якось по... Друзі, тут одна пара, друга. Тут на мені одна, це друга, третя. У мене тут три пари. Прикольненько. Це чи якийсь бак, чи ще щось так. Беремо коробочку, лічку та вирушаємо у путь. Так, набираємо води. Так. Мені треба води набрати в лійку. Як це набрати? Я бачила, що таким методом набирали води. Ну, добре, тоді будемо без води поливати. Чудеса, чудеса трапляються. Так, сіємо. Давайте спочатку. Блін, я не хот... Я не хотіла садити три таких квіточки, але нічого зараз. У нас буде три. О, до речі, лайфхак, будемо все прикрашати квіточками. Ось тут, ще ось тут, нехай буде квіточка. Одну залишаємо тут. Угу. Знов така сама історія. Як його поливати? Так, ну тепер лайфхак number two. Що я так буду поливати? Обі... Розкажіть мені. А... О, друзі, поливаю. Просто коли ще не було цього набора, пака, я з всіма квітами, можна сказати, що не дружила. Ну, як можна сказати, це було по справді. Я їх не могла ні жодні насінинки посадити. А зараз вже, може, навчилась.
О, оце вже одна у нас. Я так буду годин п'ять тут все поливати, сіяти. Але все так швиденько в нас тут Water World росте. Тут в мене квіти, які я вже використала. І тут, які не використала, в мене мені має вистачити. Алло, де моя лійка? Так. Тепер ми дістаємо мою лічку. Та все у нас прекрасно. Але не все. Боже, друзі, я так буду годин п'ять. Це. О, пішов процес. Так, ну, значить, більше не поливається. Угу. О, друзі, я навчилась поливати з першого разу. Yes! У мене тут така веселкова клумба виходить. Вау, як тут все гарно. Так, тепер я хочу зробити клумбу тільки з двох квітів. Для цього мені треба ось така та я тільки що ж брала таку розу. Де від неї? О, ось насіння від неї. Переходимо до ось цієї клумби. Я просто піду не по, по рядку. Я хочу спочатку все засіяти, а потім все поливати три роки. Ідеальний мій план. Тепер зроблю. М-м, давайте ось таку та ось таку. У мене тепер все ось ці квітки. А, треба все виполивати, щоб все зірвати. Так, ну, перше буде цю ми зриваємо. Коротше, зараз я тут все позриваю. Листя, водичка, листя, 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 yes. Вона, вода це лється. Так, перша ось ця, друга не вона. Це теж, це теж не вона. Так, це вже сюди, сюди. Так от ще ось сюди. М.
Та тут посіли. Боже, друзі, як його тут поливати? Можна мені обучалку, як це все пополивати? В Ютубі треба знайти, як навчитись поливати в Avatar World. До речі, це мені дуже допоможе реально. Яка тут буде висота? Добре, тоді ми переходимо до ось цієї клумби. Ось тут квіти слухняні. Зразу по дві поливаються. Це має буде сама улюблена клумба. Вона так оце естетичненько виглядає. Мені ось ці рози найбільш подобаються, такі рожевенькі, прикольні, дівчачі. О! Ліється. Воно так виглядає прикольно, нібито це вище та нижче, так прикольно все. Так, ці сіла, ці сіла. Так, тепер беремо ось ці та ці. Будемо їх сіяти ось тут. Це, це якщо це перше, це, у нас це буде перше. Блін. Так, моя лічка спасателька. Боже, якими я тут словами говорю? Так, чому сіємо, поливаємо, знову поливаємо, сіємо та сіємо. Нам залишилось полити тільки три квітки, і в нас все буде виглядати естетично. Я думаю, що це все буде виглядати естетично. Ось сюди давайте. Ой, да я для них посаджу тут квіточку. Сюди ще треба знайти різні контейнери. Складаємо все у коробочку. Тут в мене сі. Тут скільки реально тих дерев, воно так прикольно виглядає. Цей сад дуже прикольний. Всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy Play.